Притча «Як Бог парує людей». Коло млину край села, де стара броварня, добра дівчина жила, роботяща й гарна. То Тетяночка краса, що співать уміла, шила, мила, ще й пряла, як мати навчила. А на другому кутку, де поля й городи, жив собі такий Грицько, ні ума, ні вроди. Той Грицько лиш їв і пив, на весь кут гуляка, з оковитою дружив і в будні, і в свята. Ось якось під час Різдва ангели ходили. Йшла в країні коляда, і Бога запросили. Йдуть невидимі селом, людей розглядають, бо весілля ж скоро знов, хто й з ким, гадають. От Тетяночка біжить коляду зустрічати, всіх припрошує умить на гостину в хату, страви ловко подає, бігає невпинно, ще й смаколиків дає діткам у торбини. Старших людей, як годиться, припрошує любо. От вже буде молодиця, шепотілись люди. Ангели кивали всі. Дівчина орлиця, руки має золоті, струнка й білолиця, все ж уміє до ладу, ще й кажуть, що вчиться. Лиш закінчив працю всю, йде на вечорниці. Тож, напевно, й доля їй випаде найкраща. Як дівчина ладна всім, добра й неледаща. Бог послухав всіх уважно і сказав тихенько: «Бачите, ото ледащо, під плотом п'яненьке, так то ж Гриць». Ангели враз закричали гнівно: так оце ж йому з Тетяною доля буде спільна. Боже, змилуйся, навіщо добрій тій Тетяні цей розбійник осоружний, який завжди п'яний? Подивися, он Василько вже рік упадає. Бог їм: а ось цей хлопчисько іншу долю має. Поберуть ця Гриць Тетяною, як прийде година. Через рік, як сніг розтане, буде вже й дитина. А Василько козаченько візьме он пропащу. Не навчила дочку ненька, дівка не найкраща. Буде він вік гарувати на свою неробу, ще й рідню всю годувати, як оту худобу. І Тетянці білолицій буде не до сміху. Все ж жаліти буде Гриця, дітки он їй втіха. Бога слухали ангели.
Та й стали питати, а чому це людська челядь має так страждати? Чом не женяться красиві, добрі, роботящі, а окремо собі б жили вкупі всі ледащі? Бо ті добрі і роботящі виживуть на світі, а тих п'яниць і ледащо де, скажіть, подіти? Щоб люд в світі цим плодився, Бог за всім слідкує. Щоб ледащо Гриць не спився, з Тетяною парує. Бо інакше люди в світі всі переведуться, тож на дівчиноньку в цвіті Грицики знайдуться. Притча ось така існує. Чи мож щось змінити? Бо ж Тетяночка банує за Васьком, не Грицем. Боже, дай заради свята долю всім найкращу, хай щасливі будуть також навіть всі пропащі. Коло млину, край села, де бита дорога, доленька до пари йшла, випрошена в Бога.